Шикування українських солдат у зоні досяжності російських ракет – ганебна ситуація, яка облетіла всю Україну, величезний скандал, реакція на рівні міністерства, все як має бути. І ми, відповідно, коли готували черговий пульс тижня, ми задали запитання в тому числі і про це. І ми поставили два простих запитання. Чи часто відбуваються такі шикування і чи достатня була реакція влади? Так от, з'ясувалось, що про те, що це постійне явище, думають лише 36% опитаних. Тобто лише. Чому лише? Тому що, насправді раніше це було реально постійне явище, про яке всюди говорили, а зараз все-таки була реакція, реакція потужна, і було показано, що ситуація це явно не рядова. Не знаю на рахунок шикування, але на рахунок шикування, яке призвело до втрати, яке потрапило у медіа, так це точно. І друге питання, чи достатньо була реакція української влади? І тут з'ясувалось, що її вважають недостатньою. Швидше недостатньою 35% і абсолютно недостатньою ще 29%. Тобто, при тому, що було вжито і затримано того, хто віддавав наказ, вже і всі відхрестились, ті тільки мог відхреститись і так далі, все одно реакцію влади вважають недостатньою. А це про довіру до влади.